Мистецтво, культура – це речі, які не мають взагалі стосуватися політики, на мій погляд. Що стосується людей, які підтримують зараз агресію, скажімо прямим словом, Путіна щодо України. Ви знаєте, я дуже багатьох поважала, дивилася фільми, концерти, передачі з їх участю. Зараз я просто-напросто цього не роблю. Тому що мені це неприємно. Ви знаєте, коли я знаю, що людина, яку я поважала, вона мене, конкретно мене, як українку, не ставить, ну як сказати, я навіть не знаю, як сказати, за ніщо має, то нащо він мені потрібен, ви мені вибачте, будь ласка.
Є така Аліна Бистрицька, яка вже геніально зіграла роль Аксенії у «Тихому Доні». Так вона перша поставила підпис у тому листі 512, які підтримують політику Кремля Путіна проти України. Дуже соромно, що вона народилася в Києві, що хоч вона єврейка, корні тут. Як вона могла головою отаке сказати, написати? Невже вона в такому солідному віці не розуміла, що вона робить? Те саме Кобзон, який хвастається тим, що він з Донецького краю родом, і пупок у нього тут зав'язаний на донецькій землі. І він підходить разом з Пореченковим, підтримує оцю імперську політику війни.
Ті люди, які підписали оце звернення на підтримку політики Путіна і їх ставлення, і цим вони висловили своє ставлення до України, я вважаю, що їм треба заборонити в'їзд до України, заборонити їхні всякі серіали і тому і інше. Оце так. Заборонить. Я вам скажу, це не людяно, це не людяно. Як людина усвідомлює, що це робиться навмисне, що це робиться жорстоко по відношенню до нас, людей з України, то наше ставлення повинно бути різко негативне.
Відносно тих артистів, які, ну, престижні в світовому плані, мають, ну, повагу і цікавість в населення, але не розбираючись в політиці і беруть участь в втручанні в внутрішні діла України. Ну так, по-моєму, Пореченков там себе показав як негідник. Ну, я думаю, що таким людям їх з-під землі треба знайти, і повинна бути сама вища кара, яка тільки може бути.
Но те, кто поддерживает политику Кремля, просто мозгов не хватает осознать, что делает Кремль и что происходит здесь. Вот. Им проще, комфортнее верить тому, что показывают по телевизору, поэтому они вот во всю эту чушь верят и пытаются ее поддержать. Искренне, на самом деле, они пытаются поддержать, но не ту сторону. Считаю просто их глупыми, недальновидными людьми. Как в России сейчас начали модную тему возбуждать уголовные дела на тех россиян или украинцев, которые что-то сказали плохого против Кремля. Можно, ну, тем той же монетой платить и им. Возбуждается уголовное дело на кого-нибудь, там, не знаю, артиста, который что-то там высказал против Украины. Ну и все, и сажается в тюрьму. И все, неповадно будет. А потом его можно обменять на кого-нибудь, не знаю, из наших пленных украинских.
Я вважаю, що ставлення не тільки українців має бути до цих людей, які підтримують агресію, які підтримують тих людей і підспівують їм, коли вбивають у нас людей, наших українців, рідних братів. До них не тільки українців має бути ставлення, а всього миру. Це просто ганьба. У мене до них нема ні поваги, ні уваги. І я про них забула, вони для мене ганьба. Якщо такі люди приїздять до України, хай йдуть геть, хай не треба їх сюди пускати. Я так вважаю. Ми без них проживемо, без їхніх губки бантиків, бровки домиків. У нас так є і Софія Ротару, у нас є гарні співаки.
До російських артистів, ті, що підтримують політику Кремля, нам, на мою думку, до них повинні люди ставитися негативно. Вони не варті того, щоб до них гарно ставилися. Вони підтримують політику Кремля. Ті, що підтримують нас, українців, Україну, ласкаво просимо до України зніматися у наших серіалах українських. Сподіваюсь, що будуть вкладатися гроші, щоб знімати українські серіали.
Коли є таке вторгнення в нашу країну, то я, звичайно, як українка, відчуваю певне негативне ставлення до їхніх артистів, ті, які підтримують все-таки Москву, ті, які підтримують вторгнення в Україну, ті, які це називають правовим якимось правильним, що це якби законно, що це можна робити. Тому я вважаю, що це кожен вирішує сам, але українці, на мою думку, підтримують і мене, і більшість українців, то що артисти і музиканти, так само і співаки, вони все-таки ті, які підтримують Росію, вони чинять неправильно, тому що це наша країна, вони не мають права так от вторгатися і виражати свою думку, нав'язувати нам інтереси Росії, їхньої країни.
Я считаю, что среди актеров, так же как среди простого населения, есть разные люди. По качеству ума. И судить о всех актерах, подгребать их под одну линейку невозможно. А что касается Пореченкова, <laughs> то он просто немножко неадекватный человек.
Я считаю, что российские артисты не должны показывать свою точку по поводу политики, должны работать и выполнять свою работу.
Це живі люди. Вони знаходяться в стані тоталітарного режиму з імперськими претензіями. Це Росія, це Путін, ну і Медведєв. Тому в них, по великому рахунку, не такий вже великий вибір. І сказати, що вони такі погані, чи вони добрі, вони роблять свою справу, як вміють. Якщо хтось достатньо такий мужній сказати ні політиці великоімперській і знаходитись в цій імперії, можна сказати, слава і хвала цьому людині. Але в неї є сім'я, в неї є зобов'язання, в неї не так багато вибору. Моє ставлення наступне. Кожна людина має зробити свій вибір. Це їх право. Я, наприклад, на сьогоднішній день не так часто дивлюсь телевізор, і в мене просто не вистачає часу на ці от мильні опери, на це все. Але я з задоволенням подивлюсь роботу навіть російського актора, якщо вона якісна, якщо вона дає мені те, що мені потрібно. Тому я ще раз кажу, я не можу їх осуджувати. В них просто нема вибору.
Лично мое мнение к тем актерам, российским актерам, которые поддерживают политику Кремля, крайне негативные. То есть я понимаю, что каждый человек, независимо от того, актер он или нет, он должен иметь свою гражданскую позицию, но тем не менее, если взять актеров, российских актеров, у них, у многих совершенно значит, неоднозначное отношение к тому, как ведет себя по отношению к Украине Кремль. Если, например, взять Андрея Макаревича, который приезжал с гитарой в Славянск, и сравнить с этим поступок того же Пореченкова, который, ну, как бы сказать, вообще не это самое, ни в какое сравнение не входит, то любой, в общем-то, нормальный гражданин должен к этому относиться крайне негативно. В общем, потому что это недостойное поведение актера, и я лично, в общем, его не одобряю. Есть ряд сериалов, которых я вообще не смотрю, особенно те сериалы, где пропагандируется, в общем-то, насилие и Присутствует, в общем-то, какая-то идея российского империализма. Вот. Что касается концертов актеров, ну, лично у меня, собственно, там времени особо нету ходить по концертам, но тем не менее, опять же, какой актер и какое его отношение, в общем-то, к Украине и к тому, как ведет себя по отношению к Украине Кремль.
Артисты, они и есть артист. Артист высказывает то, что он хочет сказать. Для того, чтобы заставить его, это его право. Если он поддается давлению, идет на уступки давлению, назовем так. А в принципе-то <clears throat> артист, он что украинский, ну, что российский. Я люблю, вот сейчас еду в Египет, мне нравятся египетские сценарии. Так что, знаете, здесь рассуждать о том, что кому нравится, кому не нравится, у каждого выбор свой. То есть восприятие публики, той, которая она есть, то она слушает то, что ей нравится.
Я вважаю, що заборонити російські серіали — це просто нереально, тому що телебачення є телебачення, і кожен вибирає для себе, що дивитись. Проте артисти, вони повинні якось впливати на політику, але я не вважаю, що вони мають якось лізти в цю політику, тобто брати участь в політиці. Артисти є артисти, і їх справа розважати людей, а політика — це вже окрема справа.
Я вважаю, що це просто злочин нас. І ми маємо коректно, але дуже, я думаю, впливово таких людей зупиняти, що ми цього не дозволяємо, тому що ми є нація, а нація – це як одна родина, вона чи є, чи її немає. Тому якщо постане питання нашої позиції як народу, ми маємо всі дуже активно таких людей не те що засуджувати, а зневажати їх точку зору. Вона не має прийматись, і вона є, ну така, знаєте, як просто бажання людини. Я хочу чи я не хочу. Вона не є серйозна. Ну, тому я особисто ставлюсь до таких акторів неприйнятно. Не приймаю таку позицію, бо я є громадянка іншої держави. Я не хочу, щоб моїх людей розстрілювали. Все. Я їх люблю.
Я вважаю, що це діло кожного артиста, що заробляти гроші чи не заробляти там гроші в Росії. Але кожен, хто живе в цій країні, повинен бути патріотом. Тому Я думаю, що люди самі вирішать, платити цим людям гроші тут вже чи не платити. А патріотизм – це перше, що повинно бути у такої людини, яка живе тут, народилася тут, а заробляти гроші в чужій країні. Ну, зараз це агресивна країна Росія. Я негативно ставлюся до цих артистів, особливо до таких, як Кобзон, який народився в Україні. І Пореченко, мабуть, також народився, по-моєму, він з Черкащини чи з Полтавщини, я вже не пам'ятаю. От. А росіяни дійсно, вони багато кого з росіян під пропагандою є, але щоб у них не було своєї конкретної думки, я не можу це зрозуміти, як у них немає своєї конкретної думки по цьому поводу. Так що моє ставлення негативне. У нас люди, ну, багато в чому самі розуміють, що треба, що не треба, наприклад. І чим більше часу буде проходити, тим більше якби, люди самі будуть відрізняти добро від зла, скажімо так.
Це, звісно, дуже погано, що вони якби, ну, вони є росіяни, я там розумію, вони підтримують свого президента, але те, що от Пореченков, ці актори, вони є росіянами, і, але те, що от трапилось, я це не підтримую. Заборонити їм в'їжджати в Україну, але якщо вони тут з'являться, то їх за це треба судити, це, звісно, так. Це є аморально, це проти нашої держави.
Я считаю, что артисты — это как дети, и, в общем, к ним требования должны быть другие. Они нам дарят совсем другое, не политику, не взрывы какие-то, а дарят нам мир, покой, удовольствие, радость. Если это что-то такое из ряда вон выходящее, а в общем, вот, допустим, я читала, что Охлобыстину не пускают там в Литву или в Латвию. Я не знаю, за что. Если бы это просто так, потому что он кому-то не понравился, это другое дело. Это, в общем, сейчас очень слишком много субъективного, а объективного очень мало. Поэтому информации я не очень верю.
Як я ставлюся до артистів російських, які поводяться так непристойно по відношенню до України, це питання, так би мовити, воно не викликає навіть питання. Це жахливо те, що вони роблять. Тобто це абсолютно недостойно любої порядної людини, тим більше актора, який все ж таки ну, працює на людей, працює для людей і за його думкою слідкують. І, ну, мені здається, що це дуже непристойно і непорядно. Як я подивилась на тих акторів, які виступають недостойно щодо України, то вони й доброго слова не стоять. Якщо ми з ними розпрощаємося назавжди і заборонимо їм взагалі в'їзд в Україну, то ми від цього абсолютно нічого не втратимо.
Что касается российских артистов, которые поддерживают политику Кремля, я, ну, как украинец, я, естественно, отношусь к ним негативно. Но поскольку я наполовину русский, я понимаю, что это государственная политика их, они не могут по-другому. Вопрос не в том, как они выступают или что-то делают. Вопрос в том, что российское общество это поддерживает. Поэтому они просто зеркало.
Я хочу сказать насчет Пореченкова. Меня очень поразил этот сюжет, и я крайне была удивлена, так как артисты не должны быть заангажированы политикой, они должны нести в мир любовь, мир, вечность. В конце концов, они должны хотя бы секс, что-то в природу внести самое хорошее, доброе, вечное. Там были люди, они должны это понимать. Это было не кино, это были люди, живые люди. Позор, позор, еще раз позор. Молитесь.
К артистам, русским артистам, которые поддерживают политику Путина, отношусь очень плохо. Потому что артисты должны быть вне политики. Это творческие люди, которые должны, так сказать, выражать свою творческую позицию, а никак не политическую позицию руководства, и которые просто, боясь потерять контракты, боясь потерять, так сказать, ну, свое место в обществе, они начинают заигрывать с Путиным и начинают, так сказать, вроде бы подеваться. Например, случай с Пореченковым. Это вообще возмутительный факт, что мало того, что он, так сказать, поддерживает его устно, так он еще его поддерживает своими действиями, потому что он просто откровенно расстреливал наших солдат. Ну и Кобзон, и остальные артисты тоже ведут себя. Вот я понимаю Макаревич. Это совсем другое дело. Человек действительно высказывает свою позицию, а самое главное, не боится ее высказать. Приезжает, участвует, выступает перед воинами АТО.
Я считаю, что каждая звезда российской эстрады должна заниматься своим делом. И дело звезд вообще не заниматься политикой, а заниматься искусством. Вот их основная задача. Я считаю, что санкции Украины должны быть зеркальным отражением той политики, которую проводит Россия.
К артистам я отношусь, которые поддерживают политику Кремля, негативно, потому что я считаю, что не может быть род занятий отделен вообще от общественного мнения и от гражданской позиции. Ну и поэтому, ну, я считаю, что это есть неприемлемо. Учитывая, что это, конечно, коммерческие проекты и артисты зарабатывают на этом деньги, конечно, я считаю, что наша власть должна принять вот такие меры, ограничения по въезду в нашу страну и, ну, конечно, на сборе денег, ну и зарабатывание вот денег.
Я очень отрицательно отношусь к тем артистам, которые поддерживают политику Путина, и я считаю, что нужно к ним санкции запроваджувати. Ну вот, например, не разрешать концерты, не показывать фильмы в кинотеатрах с участием этих артистов. Ну и вообще надо поддерживать своих артистов и, ну, и свою киноиндустрию развивать.
По поводу Йосипа Кобзона мені дуже і сумно, і жахливо було все це дивитися, хоча я його дуже любила і поважала як артиста, він велика людина, талановита людина. Ну що отак от приїхати в Україну і так себе повести, все-таки це наша територія, і вона буде наша. І я його засуджую, да, санкції потрібні. Я теж негативно відношуся. Взагалі, я як побачила по телевізору Пореченка, як він стріляв по наших кіборгах, ну це просто це страх. І правильно, санкції потрібні, і може навіть і більше, і ширші. У нас достатньо своїх талановитих артистів. Я вважаю, що ми не пропадемо. Ні. У нас люди трудолюбиві, хороші, завзяті, все буде добре. А проти них санкції треба запроваджувати.